Будівництво на земснаряді не ведеться, будівельним сміттям водойму не засипають. Останніми днями в телеграм-каналах почали з'являтися публікації щодо появи будівельних залишків біля озера. На резонансні заяви відреагував виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако на ранковій нараді у муніципалітеті.
Є земельна ділянка, яка не на земснаряді, яка біля дороги в Київський шлях, на кутку, яка в оренді з дві тисячі восьмого року, з дві тисячі восьмого року, не з дві тисячі п'ятнадцятого, не з дві тисячі двадцять третього, а з дві тисячі восьмого року у приватної компанії. Там, по суті, болото. Ну, ґрунти такі, що там, ну, не можна не пройти, не проїхати. Компанія уклала договір з іншою приватною компанією на підсипку цієї дороги. От і вся сенсація.
Нині фахівці опрацювали дані щодо цієї земельної ділянки та встановили норми законодавства, зокрема і природоохоронного, дотримані. За словами начальника управління земельних ресурсів Чернігівської міської ради Василя Дмитренка, межі встановленої прибережної захисної смуги не порушені.
Може, і не треба було цього пояснювати, тому що тут немає жодного порушення, ні жодної норми, але телеграм-канали, які нікому юридично не належать, на яких не можна подати в суд і вимагати спростування, навіть поговорити не можна, немає там контакту, щоб взяли другу сторону там, чи хоча б об'єктивну позицію, друкують всяку маячню, не перевіряючи або спеціально маніпулюючи, а чернігівці, частина чернігівців, яких читають і вірять цю інформацію, складають собі враження, що якісь негідники будівельне сміття з України вивозять прямо на берег земснаряду і вже скоро в місті не буде земснаряду. Ну от ви бачите, що це повна ерунда. Ми вчора цю інформацію перевірили, мені доповіла муніципальна варта з цього питання. Я зв'язався з підприємцями, з одним і з другим, і з'ясував для себе чітко, що тут немає і ні порушення, і не сенсації, ну нічого взагалі тут немає.
А відтак Олександр Ломако закликав чернігівців ретельно перевіряти інформацію, аби не потрапити на гачок маніпуляцій, що розповсюджують анонімні дописувачі через інтернет-ресурси.